Вітаю! З вами компанія Bit ua. У цьому відео ми покажемо порядок відображення податкової соціальної пільги з податку на доходи фізичних осіб в BAS Бухгалтерія ПРОФ. Для початку ознайомимося з джерелами даних, необхідних для відображення пільги. Розпочинаємо з довідника «Види доходів з П Д Ф О». Для цього в розділі «Зарплата і кадри», «Довідники та настройки» обираємо види доходів П Д Ф О. Перед нами відкривається довідник, в якому зберігається інформація про різні типи доходів працівників, які використовуються під час нарахування заробітної плати, оплати по їх контрактах, аліментів тощо. Напроти найменування «Заробітна плата і інші доходи», інші доходи – це ті доходи, котрі прирівнюються до зарплати, наприклад, лікарняні, має стояти відповідна галочка в колонці «Враховувати податкову соціальну пільгу». Право працівника на застосування пільги фіксується наступним чином. В розділі «Зарплата і кадри», П Д Ф О обираємо заяви на застосування пільги П Д Ф О. Ці заяви реєструються за необхідності по мірі отримання фізичних заяв від працівників. Натискаємо «Створити», натискаємо «Додати» і обираємо працівника, від якого отримали відповідну заяву. Наприклад, Полуян Рінат Геннадійович приніс нам заяву для застосування пільги для чорнобильців. Дата зміни. Дата зміни – це дата, з якої розпочинається дія пільги. Припустимо, перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Актуальність. Тут має стояти відповідна галочка для того, щоб програма розуміла, що пільга має застосовуватися. Якщо її тут не буде, відповідно, пільга в нарахуванні заробітної плати не буде врахована. Натискаємо «Провести та закрити». Заява створена. Зараз хочу окремо зупинитися на довіднику «Види пільг». Довідник «Види пільг» сформований відповідно до вимог регламентованої звітності. Реквізит код відповідає номеру підпункту, яким пільга визначена в Податковому кодексі. Реквізит код звітності П Д Ф О містить інформацію про ознаку пільги для заповнення регламентованої звітності. Також цей довідник містить уже і безпосередньо сам розмір пільги. Розмір базової пільги в грошовому вираженні визначається за даними реєстрів відомостей, прожиткові мінімуми і розміри пільг П Д Ф О. Для того, щоб перевірити актуальну інформацію, ми маємо скористатися командою верхньої правої панелі основного вікна «Сервіс і настройки» і обрати функції для технічного спеціаліста. Перед нами відкривається вікно, в якому ми або вручну можемо знайти необхідні дані в регістрах відомостей, розгорнувши їх, або якщо ми знаємо точну назву, можемо скористатися пошуком. Наприклад, хочемо подивитись регістри відомостей прожиткові мінімуми.
Обираємо їх. Бачимо, що остання актуальна інформація внесена першим січня. Також перевіряємо регістри відомостей розміри пільг П Д Ф О. Таким же самим чином обираємо функції для технічного спеціаліста. І в даному випадку я користуюся пошуком. Відкриваємо регістр відомостей і бачимо, що також остання актуальна інформація в мене внесена першим січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформація в регістрах відомостей прожиткові мінімуми і розміри пільг П Д Ф О оновлюється автоматично або при оновленні конфігурації, або за допомогою R D I сервісу. Також можна їх вносити вручну, скориставшись кнопочкою «Створити» і заповнивши відповідну інформацію на підставі чинного законодавства на ту чи іншу дату. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.